Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні хочу показати вам процес шліфовки маховика. В даному випадку від грузового автомобіля. Зараз я знаходжусь за дверима для того, щоб вам засняти заголовок. Далі йдемо, показуємо, як шліфується маховик, який звук і як це робиться правильно.
Синусний поворотний столик. Камінь. Обороти 1500. Стоїть така защита для того, щоб витягувати весь пил. Тобто це вентиляція, це защита для того, щоб вся пилюка не розходилась по цеху, а чисто тут був такий кожух. Ще є одна защита ставиться з цієї сторони. Ось друга частина. Я її не поставив для того, щоб вам показати. Добавляємо ми на маховик по 5 соток. І так потрошки-потрошки він шліфується.
Зараз я вийшов з того цеху, дивіться, шліфовка маховика задоволення не з дешевих, але робити шліфовку потрібно, так як при ремонті кидають новий диск зчеплення, маховик поведений, і для того, щоб все було чітко, потрібно шліфанути маховик. Маховик ми шліфуємо, він стає як новий. На маховику дуже часто бувають тріщини, але нічого страшного, не один маховик з тріщинами шліфанули, всі їздять, ще ні один не розлетівся. Бували такі тріщини дуже великі, теж клієнти кажуть, шліфуйте, питань нема, хай все їде. В ідеалі можна і шліфанути корзину, але саме краще купити нові диски, нову корзину.
Дивіться, бере краї, тут вигризено. Шліфуємо далі, вже бере більшу площу маховика.
Тепер таке питання. А в мене коробка механіка, шліфанути маховик можна, ніяких проблем не буде. А якщо коробка автомат, там не можна шліфувати, це все бред. Значить, дивіться, яка у нас була історія. Ми шліфуємо маховики, ми їх шліфуємо вже більше 100 штук шліфанули за весь час. Це так просто, ну, для прикладу. Маховики ми шліфуємо з 2015 року. Шліфанули маховик, зібрали там, зробили ремонт коробки, все зібрали, зібрали автомобіль, там була проблема з коробкою. Ну і моторист говорить, ну не моторист, а коробочник якийсь брав, каже, все, тут проблема в тому, що шліфанули маховик, зняли там з нього, наприклад, міліметр, а ми десь так і міліметр зняли, тому що він був сильно вигризаний. І проблема в цьому, все, купляйте новий маховик. Приїхав у нас клієнт, задає нам питання, кажу, ну давайте так, ви хочете купувати новий маховик? Хочете, купуйте новий маховик, привозьте до нас, і ми дивимося, скільки вигризло вашому, скільки ми шліфанули ваш старий маховик. Ми беремо, робимо, ну, рівняємо по висотах, і вийшло, що старий маховик був шліфований на 8 десяток. Новий маховик, ну, на 8 десяток був товстіший. Поставили новий маховик на коробку, була точно та сама проблема з коробкою. Проблему з коробкою устранили, бо це було питання було не до маховика. І ми шліфуємо на всі грузові автомобілі маховики до 1 мм сміло. Ну, знаєте, клієнт привіз міліметр до міліметра шліфує маховик, ніяких проблем немає.
Чуєте, зараз камінь починає свистіти. Це вже камінь потрібно прошарошити. Відводимо.
Дивіться, все вже зупинили, можна говорити. У нас тишина, дивіться, ось камінь. Бачите, знизу край, він забитий і починає свистіти. Камінь, як ви бачите, тільки з краю. Так як в нас десь спеціальна приспособа, щоб камінь робити, щоб шарошити камінь під углом. Тобто, щоб нас не брала вся площа камня, а брав тільки краєчок камня. Тобто ми побачили, що зараз камінь забився, почав камінь свистіти. Ми його далі шарошимо і продовжуємо шліфовку маховика. Коли ми поміряли, скільки вигризаний маховик, маховик вигризаний приблизно був 3 десятки. Поміряти дуже просто. Кидаєте індикаторну стойку, кидаєте індикаторну, ну, планку з індикатором і дивитесь, скільки тут ями. Тобто приблизно ізнос нього до 3 десяток ми так дивилися, а ями там до 5 десяток. В даному випадку ми його будемо шліфувати начисто. У нас залишаться такі полоси, ось такі, приблизно такі дрібні полоси від того, що гризло аж самими закльопками. Вони так і залишаться, але ми постараємося вивести більше, ніж 75% самої площі. Якщо десь якісь прижоги залишаться, де не брали, так і будемо залишати. В общем, шарошимо камінь. Зробили ми шарошку камню, один раз ви побачили, як пилить при шарошці. Я так приблизно пилить раз 10 за всю шарошку. Всю шарошку вам не показую, тому що летить пил в камеру і, звичайно ж, камінь б'є екран і все інше запиляє всю камеру. В даному випадку ми прошарошили, бачите, у нас круг чистий. Шарошка наша йде під конус, так як я вам вже сказав. Тобто ми шарошимо камінь під конус. Далі. Вертаємося до нашого маховика, починаємо шліфувати. Коли ми шліфуємо маховик, ось у нас брали таку площу, все було супер. Тепер ми можемо поставити камінь на оцю площу і шліфанути тільки ось цей кусочок, наприклад. Шліфанули цей кусочок, прошарошили камінь і вже будемо дошліфовувати ось цю площадку. Тобто це потрішки шліфувати, зразу брати камнем на всю площу немає сенсу, так як йде велика нагрузка при шліфовці і все рівно так швидше ви не зробите. Краще шліфувати кусочками. Один кусочок, другий кусочок. І потім один половину маховика шліфанули, другу половину, прошарошили камінь і зробили на чистову. Поїхали.
Тепер цікаві запитання. Під час шліфування можна закосячити маховик? Можна. Є декілька варіантів. Можна так закосячити маховик і дати клієнту, що візуально видно не буде, але буде проблема, і поки не замінити маховик або не переробити, ніхто не замітить. Перше питання, друге питання також можна закосячити, є маленький нюанс. Але в цьому відео я вам це розповідати не буду. Якщо вас це цікавить, підписуйтесь на спонсорство і дивіться це відео. А ми йдемо далі. Дивіться, скільки зняли з маховика. По суті, ще нічого не зняли. А от сам круг забився. І з круга вже почало, бачите, так краї відлітати. Ну, це означало, що потрібно було раніше його зняти і прошарошити. Тобто, ви бачите, по суті нічого не зняли, а камінь потрібно знову шарошити. Далі шарошимо і запускаємо. Тепер маховичок шліфований, можна його знімати і віддавати клієнту. І тепер відповідь на питання, як можна шліфанути цей маховик скоріше. Так як ви бачили, ми все шліфуємо, тільки швидше. Це вже відео для спонсорства і питання, як можна накосячити при такій роботі, теж відповіді будуть в відео для спонсорства. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!